Пане Анатолію, ну розкажіть, будь ласка, як підготувалися до поминальних днів?
Ну, в принципі, ми вже готові до прийняття людей, які будуть у нас на наших кладовищах. Поминальний день, який відбудеться 12 травня. Сміття почали вивозити з першого дня. Транспорт у нас є, погрузчики є, машини є, комунальні підприємства міста теж допомагають транспортом, щоб вивезти. Мерія допомогла в цьому році, нам допомогла закупити контейнери для сміття, тобто вже на кладовищах, так як раніше, немає таких сміття, таких великих куч, а все люди виносять все у ці контейнера, наш транспорт під'їжджає, все вивозить. Чи на цьому кладовищі, ось на кладовищі номер 3, чи третє, четверте, встановлені камери спостереження. Тобто ми буде тепер, якщо десь щось буде, хтось буде займатися не тим, чим потрібно, все буде це фіксуватися і передаватися в поліцію. Комунальні підприємства провели тендери, і зараз до поминального дня тут по Руставі і далі, і далі буде нова дорога. Стара вже, ви бачите, там знято старий асфальт, а зараз прокладається новий. До поминального дня буде все готово.